Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер триста одинадцять. Спростіть вираз. Переписали умову першого виразу. І для того, щоб спростити цей вираз, треба звести подібні члени. Подібні члени – це такі члени, які мають однакову буквену частину з однаковим показником степенів. У нас тут всі члени подібні. І щоб обчислити буквені вирази, треба працювати з коефіцієнтами. Дивіться, спочатку мені буде зручно додати шість ікс і п'ятнадцять ікс, а потім відняти дванадцять ікс і мінус дев'ять ікс. Чому? Тому що шість ікс додати п'ятнадцять ікс – це шість плюс п'ятнадцять, додали коефіцієнти, це двадцять один. Отже, записали двадцять один ікс. Тепер нам треба двадцять один ікс мінус дванадцять ікс і мінус дев'ять ікс. Знову працюємо з коефіцієнтами. двадцять один відняти дванадцять, це буде дев'ять. І ми отримали дев'ять ікс. І ще треба відняти дев'ять ікс. А дев'ять ікс і мінус дев'ять ікс – це протилежні числа, тому відповідь нуль. Все. Друге, переписали умову. І тут ми будемо підкреслювати подібні члени. сім а і мінус дванадцять а подібні, мінус дев'ять б і плюс чотирнадцять б також подібні члени. Я хочу почати з буквених виразів, де змінна у нас b. чотирнадцять мінус дев'ять – це буде п'ять. Отже, я пишу п'ять б. А сім а мінус дванадцять а – це сім мінус дванадцять, це ж мінус п'ять. Я запишу мінус п'ять а. І ми отримали вираз п'ять б мінус п'ять а. Все, готове. Третє. Переписали умову. Підкреслили мінус нуль цілих вісім десятих ка, мінус одна ціла сім десятих ка і плюс нуль цілих п'ять десятих ка. Це подібні члени. І числа нуль цілих дев'ять десятих і плюс одна ціла чотири десятих – це також подібні. Тепер нам треба мінус нуль цілих вісім десятих ка, мінус одна ціла сім десятих ка і плюс нуль цілих п'ять десятих ка. Спочатку виконаємо мінус нуль цілих вісім десятих і мінус одна ціла сім десятих – це мінус дві цілих п'ять І плюс нуль цілих п'ять десятих це буде мінус два. Отже, я пишу мінус два ка. Тепер числа нуль цілих дев'ять десятих і плюс одна ціла чотири десятих це буде дві цілих три десятих. Пишу плюс дві цілих три десятих. І ми отримали вираз мінус два ка плюс дві цілих три десятих. І наостанок четверте. Переписали умову. Зараз підкреслимо подібні члени. І починаємо. Спочатку нам треба мінус одна шоста а і додати одна дев'ята а. Треба обчислити коефіцієнти. А бачите, у нас коефіцієнти дроби з різними знаменниками. І нам треба що зробити? Спочатку звести до спільного знаменника. шість і дев'ять, так? Яке число ділиться і на дев'ять, і на шість? Спочатку дев'ять будемо спробувати ділити на шість. І кажемо, що дев'ять на шість націло не ділиться. Далі я збільшила дев'ять вдвічі, отримала вісімнадцять, а вісімнадцять на шість націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник буде вісімнадцять. Далі вісімнадцять ділю на шість, доповняльний множник три. вісімнадцять буду ділити на дев'ять, доповняльний множник два. Добре, далі. Нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. Маємо мінус три вісімнадцятих а і плюс дві вісімнадцятих а. Далі треба додати одна друга b і мінус три четвертих b. Також коефіцієнти у нас дроби з різними знаменниками. Треба звести до спільного знаменника. Знаменники два і чотири. Тут легко, тут майбутній спільний знаменник буде чотири, тому що чотири ділиться націло і на чотири, і на два. Отже, доповняльний множник дописали два до дробу одна друга. Множимо доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник. І тепер отримали ми дві четвертих b і дописали мінус три четвертих b.
Тепер настала черга пригадати шостий клас. Нам треба мінус три вісімнадцятих додати дві вісімнадцятих. Дивіться, модуль три вісімнадцятих більше за модуль дві вісімнадцятих. Тому ми будемо віднімати три вісімнадцятих мінус дві вісімнадцятих і поставимо знак більшого модуля. Мінус. Тому я пишу мінус. А далі мені треба три вісімнадцятих відняти дві вісімнадцятих, і це буде одна вісімнадцята. Коефіцієнти обчислили і дописали А. Отже, я отримала мінус одна вісімнадцята А. Приступаємо до Б. Модуль числа мінус три четвертих більше за модуль числа дві четвертих. Тому нам треба поставити мінус, поставити знак більшого модуля і відняти три четвертих мінус дві четвертих. І це буде скільки? одна четверта Б. І ми отримали вираз мінус одна вісімнадцята А мінус одна четверта Б. Все. Подивіться наші чотири відповіді. Проаналізуйте. Завдання виконано. На все добре.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!